Державна програма партнерства з Україною була надзвичайно важливою на початку у 2015-му голос Америки був на навчаннях в Україні, які згодом перенесли до Німеччини. Яка ситуація наразі, і скільки ви можете продовжувати без ухвалення конгресом додаткового фінансування для України? У 1993-му, Акреїн Найті Найдісвене з Україною, у 1993 році Каліфорнійська національна гвардія почала співпрацю з Україною. Щороку вони зазвичай проводили із десяток програм обміну. Однак, після першого вторгнення Росії в 2014 році ми і Україна зрозуміли, що є чудова можливість вчитися і розвиватися по справжньому. Подивитись на уроки війни з Росією 2014 року. Тож у той час ми працювали з армією над створенням навчального центру неподалік Львова. А невдовзі ми почали надсилати бойові бригади. Групи національної гвардії на тренування з українськими силами, і це була не лише Каліфорнія, а й багато інших штатів. Ми їх чергували або вони працювали з українцями та допомагали розвивати їхні можливості. Ми робили це до останніх днів перед війною у 2022 році. Ну а потім очевидно, ми вивели наші сили та перевели навчання до Німеччини. І коли стало можливо, ми відновили тренування. Тож станом на сьогодні ми продовжуємо надавати ці можливості зараз. Національна гвардія Місісіпі навчає українців у Німеччині, і ми плануємо продовжувати це робити без визначеного терміну закінчення, як і до війни. Тож ось така ситуація із фінансування. Якщо подивитися на підготовку українських пілотів F-16, яку національна гвардія проводить в Аризоні, у нас є фінансування для цих курсантів. Але думаю, що якщо ми збільшимо кількість учнів, можливо, знадобиться додаткове фінансування, щоб це покрити. тож на даний момент ви не передбачаєте додаткової підготовки на F-16, якщо не буде ухвалене додаткове фінансування у конгресі. Я не маю точної відповіді. Ми відштовхуємося від кількох факторів. Але щоб відповісти на ваше питання, я маю уточнити, чи це конкретно пов'язано з додатковим фінансуванням. щодо навчання пілотів F-16 в Аризоні. Коли ми говорили минулого разу, ви сказали, що навчання іде за планом. План витримується? Чи не було затримок? Наскільки нам відомо, тренування тих курсантів, яких ми маємо, йде за планом. Якщо їхня кількість зросте, то це може бути інша розмова залежно від наявності літаків і пілотів-інструкторів. Але наразі все на шляху до завершення підготовки пізніше цього року зараз точаться великі дебати. Чи варто сполученим штатам продовжувати фінансову підтримку України? Що відчуваєте ви особисто? Чи повинні сполучені штати продовжувати підтримувати своїх українських партнерів? Я не можу відповідати за нашу країну, але скажу вам, коли відвідуєш українських солдатів, бачиш, як наші солдати тренуються з ними. Це велика додана вартість. Це країна, яка намагається захистити свої кордони та відбити вторгнення іншої країни. І ми робимо усе можливе, щоб навчити їх захищати свою країну так добре, наскільки вони можуть це робити.